<laughs> Боже, яке воно мале. Зрозуміли, дівчатка, приїхала до мене посилка від Makeup. Замовила собі ось таку сироватку від Косдебаха. Нічого не можу розповісти про неї. Замовляла вперше, буду користуватись, потім вам розповім, які мої будуть враження. Ну, начебто по відгукам непогані. Так, далі замовила ось таку мініатюрку. Це крем для обличчя, зволожуючий, і щось він там ще робить. <laughs> Якщо цікаво, можете зайти там в описі почитати. От замовила мініатюрку двадцять грам. Спробувати, перш ніж замовляти велику упаковку, тому що велика там йде на вісімдесят грам. От, думаю, спробую, якщо сподобається, якщо добре він буде зволожувати шкіру, то вже замовлю велику упаковку. От, а так поки буду тестувати. Також взяла невеличку упаковку пінки для обличчя. Так само дивилася по відгукам, начебто непогано. До речі, у мене від цієї фірми тонер був, він мені сподобався, тому вирішила замовити ще пінку, спробувати. Так, тут це мені, як ви бачили, поклали в подарунок щось, не знаю, якісь такі міні-міні-міні-міні-пусінькі, гляньте, які тут скільки, по три грама. Це крем, я так розумію, а це сиворотка по три грама. Такі маніпуньки. От. І ще замовила Сашульки ось такий гель для душа. Ще від Мікса взяла ось такий бальзам. Що він робить? Бальзам з пантенолом для зволоження. Будемо користуватися. Взяла для себе, для Сашульки після душа. Будемо... А? І для Жені, так. <laughs> Сашулька мені підказує і для Жені, і для татка, да, доць? Будемо пробувати.
Поставила грітися супчик, зараз треба його доїсти з Сашулькою і буду готувати вечерю. На вечерю планую плов, плов зробити. Потім Женя з роботи прийде, чайок поп'ємо. А мені так щось сильно захотілося чипсів. <laughs> Не знаю, якоїсь, знаєте, захотілося.
Тоді попроси тата чіпси купити.
Ну так, Женя буде заходити в магазин, я попрошу його, щоб він купив чипси, тому що от іноді хочеться такої, знаєте, якоїсь гидоти поїсти некорисної. А ще ми сьогодні так чисто на домашньому, нікуди не виходили, тому що ой, масло розігрілося, поняли, і кинула, і виходить, воно як стрельне. Цибуля дуже їдка, прям очі аж ріже. Ой. Так, що я вам розповідала? Забула, що я вам розповідала. Коротше, залишились ми вдома сьогодні, бо вже котру ніч просто ми не спимо, тому що повітряна тривога, на повітряній тривозі, каби, то мопеди. Ну, коротше, видно, подивіться просто на мене, на, на, на мій вигляд.
Тоже.
Це я просто не пофарбувалася, і видно, які в мене очі невиспані, синятюри, гляньте під очима, це просто жах. І у нас, до речі, ще нам сказали, що дітей на заняття не треба приводити, ну, куди Сашулька ходить, От, тому що підвищена небезпека ракетна, тому не приходьте і займайтеся вдома. От. Тому ми вдома сидимо, багато сьогодні справ переробила, не все вам просто показувала. І працювала, і прання, і оце все там, і ще там робила. Коротше. Оце зараз вже вечір, Сашулька сидить, щось там робить. Позаймалися ми сьогодні, вона ще пописала, порахувала там. І це мені зараз треба приготувати плов.
Да.
Да?
Да.
Угу. Так, Женя прийшов з роботи, купив чипси. <laughs> О, як буде мені зараз смачно. Справді, іноді так захочеться ось такого, я чогось такого прям.
Так, ще я попросила купити буряк, дивлюсь. Хочу борщ приготувати завтра. Так, це до плову. Ось такі синенькі з корейською морковкою. Смачно. Так, і, о, да, це таке пиво смачне. До речі, в цьому році вперше будемо його пити. Купали Сашульку. А, дівчатка, так само от я хочу вам показати, яке волосечко в неї, помила волосечко. А, мию тим самим шампунем, а, який я вам показувала. Бачите, яке волосечко класне. Я розумію, звісно, що це волосся в неї натуральне, не фарбоване, але все ж таки так само їй цей шампунь підійшов. Дуже класний.
Дозволь мені знайти верхи, які кінчили Вашингтона.
Волосечко блистить, блискуче таке.
Давай Джеку Девлу.
От, і ще використовую так само ось ці, ось цю олійку.
Навіщо? Я покладу їх як корейців, але неофіційно.
Одну капельку розтираю і наношу.
Закопаю мішка, ніхто не дізнається.
Клас.
Всім бай.
Продовжую знімати цей влог. У нас вже наступний день. Що ми робимо? <laughs> Поставила варитися бульйон. Вчора так я борщ не приготувала. От, а сьогодні планую приготувати борщ. Заняття у Сашульки сьогодні будуть по Zoom онлайн. Вчора ввечері вже доволі пізно вчителька написала, що під питанням, чи діти будуть ходити на цьому тижні оф- офлайн на навчання. Тому там треба було б проголосувати, або якщо вчитися, наприклад, в укритті, або в Zoom. От. Більшість батьків проголосувала в укритті, от, але все ж таки сьогодні вранці вчителька написала, що буде заняття в Zoom. Тому сьогодні будемо займатися онлайн. Так, от такі справи. От сьогодні вночі було тихо, ми виспались. Я вже умилась. Що хочу сказати, мені дуже сподобалась ця пінка. Шкіра дуже приємна на дотик, і я помітила, що після цієї пінки шкіру не сушить. Ну, це я вже в другий раз вмиваюсь, так? Вчора ввечері вмилась і сьогодні. От такі, знаєте, дуже приємні відчуття після цієї пінки. Далі буду використовувати ось цю сиворотку. Цікаво. Вона без запаху. Зараз я наношу ось так і буду розподіляти.
Читала в відгуках, що вона може трішки пощіпувати шкіру на початку, коли наносиш. І хочу сказати, от я зараз наношу її, і справді є таке трішки поколювання ось тут. А так, от я наношу її, прям таке, знаєте, як начебто я не сиворотку нанесла, а якийсь крем. Гляньте, шкіра як блищить. Бачите? Такий блиск, не знаю, видно вам на камеру чи ні. Ну, таке дуже приємне відчуття. І зараз поколювання пройшли. Буквально це декілька секунд. Отут покололо і все. Я одразу не буду наносити крем, трішки зачекаю. Трішки зачекаю, десь хвилинок десять, потім до вас повернусь. Я вже повернулась, зараз буду наносити крем. Крем мені так само сподобався, він такий, знаєте, густий. Я його ось так десь видавила, бачите? Небагато. Зараз нанесу. І мені цього, в принципі, достатньо на все обличчя. Клас, мені подобається. На вулиці така погода, сумна та невесела. Бачите, все таке сіреньке, сіреньке. Мені зараз треба скачати Zoom, тому що немає Zoom, і треба його скачати для того, щоб Сашулька займалася. Так, що тут у нас є? Треба це щось повимикати. Ну, от і все, Zoom я скачала. Зараз Сашулька буде сидіти і займатися. Подивимось, як в нас вийде це онлайн навчання. Це вона буде вперше сидіти так. Через комп'ютер буде спілкуватися з вчителькою. Подивимось.
Спершу я витягну назовні пакет з їжею.
А Сашулька поки займається, я хочу приготувати борщ. Вже начистила картоплю. Зараз швидесенько все зроблю, поки вона сидить, дивиться там. От і все. Добре, що Сашулька залишилась вдома, перевела її в коридор, тому що пускають каби на Запоріжжя. Зараз я оце вже картоплю, капусту кинула. Засмажка в мене тут буде тушкуватися. Піду разом з Сашулькою. Це добре, що вдома залишилась, тому що от якраз в цей самий час запускають на Запоріжжя. Капець. Ось так Сашулька сюди перейшла і в коридорі сидить, займається, так? Це чудово, вміщається.
Да.
Принесла їй а, цей стіл.
І сидить, займається. Ну що, тобі сподобалось займатися, так?
Так.
Молодець.
Дуже-дуже.
Дуже-дуже. <laughs> А я тим часом вже борщик приготувала, я вже поїла, тепер Сашулька їсть. Отак, да? Назаймалася. Чудово все вийшло, все і чутно було, і видно все було. Завтра ще будете, так?
Да, завтра у мене урок з англійської.
Так, і потім вже з цією вчителькою будеш займатися, так?
Да, потім вчителькою ми там підемо у краплинку потім.
Ну, це будемо дивитися, якщо дозволять приходити туди, так? Тоді будемо ходити. А якщо ні, то будете в онлайні.
Якщо дощ дадуть.
Дозвіл, так. Їж, давай, смачного тобі.
Дякую.